Всем привет, с вами я, Хардкор, і Сьогодні ми знімаємо відео всі беї, які тут.
І Стередок. Фафніра.
Ось такі, дивіться.
Тут є з манги, з другого, з першого, по-моєму, нема, з Четвертого, з другого один.
Леопарди.
З третього найбільше.
Проти Фафніра.
Фафніра. З Другого сезону. У мене просто вже один Фафнір був і вламався.
Ну? Поїхали! Готові? Раз, два, три! Ну, перший раунд.
Новий. А, я два бея забираю, вони у мене для спеціальних запускалок.
Фіолий. Так,
Дивіться, одна така вже вломалась.
Моя.
Не одна. Ще отака є була. Це вже моє.
Так, погнали на новий раунд.
Чекай. Давай попробуємо.
Леопарда.
Леопард. З третього сезону.
Так.
Він його ж в третьому сезоні.
Раз, два, три. Єма, ти зразу мене викинув.
Пацани, мені в палець бехнуло.
Леопард тримається. Поки що Фафнір програє через мене.
Граємо до двох. Як завжди.
Ну. Другий раунд. Отой бей не считається. Ставте лайк, якщо хочете, щоб від продовження було.
Раз.
Єма, що це з ним?
Пацани, пробачте через то, що як то.
Ну. Щось не виходить.
У мене мало бею.
Ну. Скоро новий приїде, і ми зробимо відео.
Завтра.
Єма!
Мені опять у палець бехнуло. Він його вибиває до цього, торкається, і мені в палець. Виграшний. Виграв. Два раунди. Далі у нас буде Волкірія з третього сезону.
Так. Валкірія.
Отакий. Мій любимий бей, який. Це, по-моєму, найновіший, який в мене був.
Раз, два, три. У мене взагалі лишився. Воно дивіться.
Та це часто таке буває на.
Це хай не считайте.
Це всі неоригінальні беї. У мене тут один оригінальний є.
Де?
Цей. Дивіться. Оригінальний бей. Капець дорогий. І я ще один оригінальний заказав.
А чого так зразу не можна було?
Коротше, Фафнір виграв перший раунд.
Перший раунд за Фафніром.
Раунд 1. Раунд 2.
Ту.
О, нормально. Другий раунд.
Виграє Фафнір.
Волкірія програв. Отут покажи. Тут виграшні, програвся.
Виграшні програш.
Я сюди ще два Б закину.
Що вони програли точно.
Так.
А ну перевіряємо, чи добре буде. А, добре. Я вже поняв, як запускати просто. Ні. Або хай буде.
Так. Я тренуюсь просто.
Я просто. Ми попробували.
Так.
Так.
Чи до мене
One, two, three, go.
Хреново.
<laughs> Нічия. Перший раунд.
Перший раунд нічия. Раунд 2.
Ту. Go.
Хто? А, пацани.
Стоп! Телефон випав.
Так, перший раунд за ним.
Це не зазнялось.
Чекайте, хто знає, що це за бей? Я забула, як називається.
Напишіть в коментарях.
Потім скажу, які бей у мене в цілому є.
Давай. One, two,
Раз, два, три. Коротше,
Виграє він.
ще другий раз.
Фафнір програв другий раз.
Ні, перший раз. Той раз ми не запустились.
А. Ще.
Ти вже програєш.
Чого він на тебе отко не впав і воно не зупинилось?
Не вийшло би. Ми, може, знімемо нині ще відео по матрьошці ЛП.
Вообще не запустилось.
Ти за резко дьоргнув. І воно не запустилося.
А ну-ка, ще так.
Ти заскоро просто.
А ну, почекайте, пацани, я ще.
Пацани, коротше, будем.
А ну, ще. Раз, два, три.
Вийшло.
Вийшло. Фух. Нарешті все починили.
Давай, врубай. Врубай.
Я вже робив.
Пацани, я. Та блин.
Та іздіваєтесь!
Коротше, <laughs> я щось думаю, що коли три бея вже програло.
Ну.
Один виграв. Це Леопольд. Бо він у мене якийсь уже скажений став.
Раз, два, три.
О!
О!
Алілуя!
Випав.
Давай, коротше. У мене колись був свій канал, але на планшеті. Там хрень камера стала.
Програв все одно.
Я не знімаю.
Так.
Дальше буде.
Новий бей.
Дай покажемо. Я забула, як називається. Пацани. По-моєму, Ноктиміс.
Напишіть теж в коментах.
Ні, Ноктиміс це цей. Оцей Ноктиміс.
Так.
Що в мене є Геркулес, Леопард,
Ну, леопард уже був.
Валкірія. <laughs> Всі, що я знаю.
Раз, два, три.
Вибивання з ринга. Перший раунд за цим беєм, я забув. Він в мене не оригінальний.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
І тут майже всі беї мої.
І що хочете, щоб вийшло продовження бею.
Ой.
Битва.
Всі беї проти нового будуть.
Ну.
Фафніл трохи енергію собі забирає. Це правда. Не лише у ніхрена.
Нічия.
Перше, ні, в мене небагато ні. Чиї були у моїй кар'єрі.
Єма, в мене вилетіло.
Вибивання з ринга.
Стоп.
Перш він виграв.
Стоп.
Дивись, ми граємо по натуральних правилах.
Нічия була спершу, а потім ти раз.
Ми граємо по натуральних правилах.
Останнє.
Це якщо бей торкається хоч якось до ринга, то він і вилітає, то він програв. Це автоматично. Далі йде Ноктиміс. Його я вам показував нині.
Так.
Жорсткий бей. А у нього дуже прокачаний драйвер. І драйвер у нього точно не оригінальний, а з Волтраєка з другого сезону.
Це буде перша серія поки що.
Да.
Опа! Перший раунд за ним.
Та Ноктиміс жорсткий, але в нього драйвер капець затюнінговий. Другий раунд мій. <laughs> 1-1.
Останній раунд. Вирішалка. Рішало тупо.
Якщо нічия не буде.
Ну.
О, більш-менш.
О, І виграє.
Ноктиміс. Він колись був капець бешений.
Ну, я пам'ятаю, як я за нього ще грав.
Я візьму.
Е.
Я візьму, як то, Екскаліуса. Жорсткий бей теж. Він в мене один з найстарших, які вижили.
Раз, два, три.
У мене був перший бей, чимось похожий на цей, але з манги.
Мене не запустило. Мене не запустилось.
Все як завжди.
Все це як обично.
Раз, два, три. Та бля. Тепер в мене хріново.
Єма, воно аж телефон упав.
Остановись, если хочешь очень-очень, а я не очень, прорываешь очень-очень, а я не очень.
Да, раз, два, три. Другий раунд за ним. Виграє.
Екскалібус, як програв.
Позор. Лишилось два бея.
Давай беремо Геркулеса. Я пам'ятаю, як він називається.
Пам'ятаєш, як ми з ним змагалися?
Та жорсткий бей.
Це було легенда бій.
Та бля. Ти запустити нормально годен.
А, я думав, що то твій випав.
То ти. Я ж. У мене Спрайзен має приїхати. Він дуже жорсткий. І ще й оригінальний нахрен. О, Вибивання з ринга.
Єма. Вибив з рингу.
Ща достану йому бей.
Я.
Сам достане.
Оба.
Пацани, у мене це заїло. У мене запускалку заїло.
Ах. Виграє Геркулес.
Я лагоджу запускалку. Перший раунд лише. В тебе є шанси. Раз, два, три. Бля, мене запускалку. Ну, пофіг.
Нічия.
Нічия.
Вже другий раз. Ми підобрали такі беї. Чекайте. Виграв.
Виграв.
Пару секунд. І останній бей з манги, по-моєму.
Дивіться, жодного бея. Пусто.
Лиш до хрена запускалок старих, які поламались.
Ну.
Раз, два, три.
Перший раунд за тобою.
Та, він капець жорсткий цей бей. Для нього не підходили жорсткі запускалки, я його запускав з цієї мої старої. Стара. Чого? І питання, чого бей не виходив на цьому каналі. Я забув, де вони.
Нічия.
Я забув, де вони були. Я їх нарешті знайшов. Раз, два,
Раз, два, три.
А які? Треба буде стрім по беях запустити колись.
Ну.
Але не знаю.
Запустимо десь, якщо буду просити.
Да.
Так.
Дивіться, пацани, я накуплю десь цих запускалок або полагоджу оці всі, які є тут у мене.
Їх тут кучу.
Так. І зробимо багато людей Закличемо.
А ну, драйвер.
Так, це жорсткий драйвер. Я просто був раз, пацани. Я запхав оцему бейове. Чекайте, я не можу нормально зробити. Оцему бейове. Я забув, як він називається. Оцей драйвер від як то. Я забув. А, тримай.
Так.
А на що ти запхав на нього цей драйвер? Що з тобою?
Хочу перевірити, як буде запускатися.
Що з тобою не так? З ним щось нема. З ним щось є. Давай запускай. А, останній раунд давай закінчимо з нормальним драйвером.
Ну,
А потім можемо зробити мутантів у новому відео. Робимо мутантів.
І що набереться скільки лайків?
5.
5 лайків, то ми випустимо нове відео бею, якому буду змагатися. Який бей? Проти усіх.
Проти всіх.
Хай Леопард.
Давай. Ні, Леопольду. Ні, оцей. Він жорсткий капець.
А це буде не
Половина беїв не може його виграти. Половина.
Давай.
Чекай. Раз,
Раз, два, три.
О, у мене ідеальний запуск. Тільки не дуже.
Я теж.
Не питайте, чого в мене хренова арена. Чи я її розхреначу. А все, він виграв.
Все.
Все.
Скільки?
5 лайків. 5 лайків чекаю.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
По половині.
Все рівно. Все рівно. Тому він, ну, середньо сильний. Ну, з вами був Хардкор і.
Він нормальний. Старий дог. А в нього не його драйвер, а з третього сезону.
Всім.
Але з. Як це? Як це бей називається? Фафнір з третього сезону цей драйвер. Всім пока.
Всім пока-пока!